Привіт, дорогі колеги! Один з моїх методів – це розміщення постів в групах на Фейсбуці. І для цього що я роблю? Показую вам швиденько. Дивіться, в нас є з вами в Telegram чат «Контент для соцмереж». Гілка «Пости». Пости для клієнтського магазину, чату. Тут от кожного дня ми розміщуємо інформацію по якомусь продукту. Сьогодні, наприклад, як приклад, у нас про гель для душу Rosa Garden і White Lily. Біла лілія і троянда. Ці гелі тут у нас є і пост, тут у нас є і картинки, і відео, все є, і ви це можете брати і використовувати. І в своїх групах, і на своїх сторінках, в клієнтських чатах. І головне – це просто робити. Робити кожного дня. Це може займати годинку, дві, на розсилки, на розміщення інформації, додаючи ваше посиланнячко, і таким чином люди будуть вас бачити і обов'язково знайдуться і клієнти, і партнери, і консультанти в вашу структуру, в вашу команду. Я не копіюю повідомлення в такому вигляді, як воно є. Я заходжу до свого помічника GPT-чат. У кожного з нас є такий помічник, у нас є навчання, два супер відео. Хто ще не бачив, не читав, не дивився його, цю інформацію, обов'язково перегляньте і використовуйте. Ось мені створив чат GPT, створив ось таких два пости. Перший – це про гель з трояндою, інший про білу лілію. Ось я так беру, копіюю його. І тепер заходжу в свої групи. У мене є окремий браузер. Я просто заходжу, дивіться, в мене вони окремі, як домики, окремі браузери, і я з кожного браузера окремо працюю на сторінках. І ось на одному з браузерів в мене є прямо мої групи, де я розміщую інформацію. Дивіться, як я це роблю. Я вам швиденько покажу. Дивіться, так я і на своїй сторіночці. Тут у мене інформація про те, що я пропоную. А пропоную я бізнес-можливості з компанії Farmasi. Я показую свій стиль життя, як я себе почуваю, як я виглядаю, де я буваю. І якраз тут я це і демонструю. І, звичайно, що люди заходять, дивляться, цікавляться. До кожного поста в мене є посиланнячко або на регформу, або Дивіться, ну тут також регформа. Давайте подивимося ще. Тут є ссылочки на каталог, люди можуть переглянути каталог і зацікавитися і зареєструвати або дисконт, знижку, або тут я запрошую написати мені в особисті і так далі. Тобто кругом, дивіться, також на каталог і на реєстрацію отримати знижку постійного покупця. І все це є у нас на нашій платформі Farmasi Digital. Тут у мене на Farmasi Start, бачите, стартуй з нами Farmasi Start. Все це є на платформі Farmasi Digital в розділі Рекрутинг. Ви можете брати ці силочки і додавати. Якщо є питання, у мене завжди дівчата запитують, яку тут силочку краще розмістити. Так, я зараз натисну. Так, відкрити всі 16. От у мене тут десь 16 груп чи закладок є. Ось так я зараз відкриваю. І поїхала. Дивіться, тут відкриваються мені групи різні, щось воно трошки підвисає, коли йде запис. Ось йде, наприклад, група Матусі України. Секундочку, секундочку. Наприклад, в групі Матусі України 19 тисяч, аж 19 400 учасників. Я просто додаю сюди, вставляю текст, спробувати або оформити знижку, з радістю допоможу. І тут я зразу кидаю не конвертик, а зразу пишу знижку. Ось тут зразу ставлю форму для реєстрації. І, звичайно, приєдную картинку. Для того, щоб картинки розмістити, що я роблю? Ну, ось, наприклад, зберегти як. Ну, ось тут прямо на робочому столі збережу. Троянда, нехай оця буде. Зберегти, щоб на переміночку трояндочку. Ну, оце я не буду розміщувати. Ну, і хай оце буде. Зберегти як. Ось так. І буде достатньо три картиночки. І поїхали. Дивіться, швиденько розмістила, додала картинку з робочого стола. Ось так. Ну, ось так, наприклад. Можна, в принципі, і одну картинку, і опублікувати. Не чекаю, поки воно буде опубліковано, я швиденько йду. Так, ага, треба мені повернутися сюди. Так, ось так скопіюю. І ось так, щоб вже було з силочкою, з посиланнячком, ось так. Дивіться, ось так. Додаю картиночку. Можна ось таку відкрити, хай буде і та, і та.
От, і йду далі. Швиденько, швиденько, швиденько. Це займає, ну, буквально, ну, скільки це хвилин займає? Займає, ну, може, ось якщо це в мене <clears throat> не розмовляти, якщо це ось скільки в мене там 13 чи 16 груп, це займає, ну, рівно там 15, навіть менше хвилин. Просто те, що я зараз з вами розповідаю, ще там щось відкриваю додатково. І таким чином я проходжу всі сторінки свої. От, вони пізніше трошечки їх затверджують, ці модератори. От, і як тільки ось воно ще поки допис на розгляді, бачите, я ось так тоді проходжу, перевіряю, перевіряю, і ось тут уже перевірено. Бачите, я навіть собі ставлю лайк, іноді я навіть коментую. Коментую, сама себе коментую, супер, там, супер новинка. Навіть і це ще роблю отак. Але не завжди. І ось так, коли я вже це відмітила, я це, ну, проходжу. Це я ще роблю. Можна і це не робити. Ось так, просто лайкнула, подобається, закрила, все, справилася. Розумієте, що я це вже пройшла, зробила цю роботу. Ось, бачите, вже воно вже пройшли модератори, перевірили, тут ще на розгляді. Тут я ще піду далі. А от, в групах людей дуже багато. Тут 5 тисяч, там 4, тут десь, бачите, 9, ну, я вже казала, 19, в цій групі 4 тисячі, в цій 7 тисяч, дивіться, і так далі, 6 800, 5 700. О, наша Тетяночка, зараз ми її прокоментуємо, бачу, бачу, супер, супер, так, перевіримо. Так, навіть перевірю, як вона тут працює. Вау, яка молодчинка, навіть ссылочка на магазин, і тут буде коментарі, тут відгуки людей. І коли люди перейдуть інформацію, вони побачать, що це запрошує саме Тетяна. Вау, супер, коментуємо. Супер. Хочу такий лист. Ось так, ще й прокоментуємо наших партнерів. Вау, приємно. Так, і так далі. Бачите, в групах є, а і тут інформація є. Вау, подобається. Прокоментую, прокоментую, а потім вже піду далі. Тобто це один з методів, один лише метод, на який обов'язково хтось приєднується, хтось цікавиться. Для того, щоб ним користуватися, потрібно просто ось такі дії. Зайшли в групу, В Telegram контент для соцмереж. Кожного дня, дивіться, сьогодні 25, як приклад. 24-го можна було брати, дивіться, і про вітаміни, і про декоративку для губ, і про нашу красу серію Midnight, рум'яна, освітлювач, бронзер. Про аромати, дивіться, чим пахне літо. Тобто ви маєте можливість брати все, що ви захочете. Ви можете прям ці пости брати, трошки там поміняти місцями, можете і так відправляти, додаючи своє посиланнячко. А можете зайти до вашого помічника, до GPT-чату, запросити його створити для вас текст, як це робити. Якраз є в відео, як правильно, щоб він вам видав дуже круті тексти з емоційним початком або з проблемою на початку, і з закликом до дії, як це робити. Все це є в нашому навчанні. Заходьте в наш чат новини, в розділ відео, записи, і там якраз є і перша, і друга частина, як правильно зробити найкрутіші тексти саме ваші. От, і потім піти вже на сторінки, на вашу, наприклад, сторінку можете це зробити на вашій сторіночці. Ось як я писала про новинку, як приклад про новинку писала вже, і з таким дуже красивим текстом, який мені допоміг створити чат GPT. І або в групи, яких у нас на Фейсбуці, на тому ж, там їх мільйон цих груп. Групи є. Ось просто дивіться, групи по групи міста, наприклад, міста, як я знаходжусь, Харків, да? І я можу знайти групи міста Харків. Так. І тут дивіться, їх тут просто, ну, неймовірна кількість, оголошення, безкоштовні оголошення, оголошення Харків і область. І дивіться, переглянути всі, і ми їх не зможемо прокрутити до кінця, розумієте? І тут кругом десь є 4,9, 2, 2,7, 71 тисяча, розумієте? І якщо ми до них приєднаємося, я навіть до всіх не приєдналася, в мене тільки частинка цих груп, з яких я працюю, і є результати. Тобто, якщо взяти це як метод роботи, то це неймовірний крутий метод, на який ви можете витратити всього-навсього одну годинку вашого часу. Так, давайте. Ось одну годинку вашого часу дорогоцінного, ось так розміщуючи інформацію Про будь-який продукт, про будь-яку можливість, запрошення в команду. Ви можете розміщувати що завгодно, те, що дало вам результат, запрошувати стати клієнтом, запрошувати стати консультантом, отримати дисконт, отримати можливість додаткового доходу, отримати можливість будувати бізнес, тобто робити можна все. І все. І ось таким чином я використовую цей метод роботи, приєднуються люди, пишуть і в особисті, як почати, і приєднуються зразу по посиланнячкам, тому що посилання є під кожним постом, і все. І таким чином структура росте, я зростаю кар'єрними сходинками, і росте мій дохід. А кому цікаво також працювати, ви просто запитайте у нас, який метод працює. Методи працюють всі, яким методом зараз працює наставник, команда, що краще працює. Головне – це робити, а результат обов'язково бути. Бо ключове – робити. Ось так, бачите, зразу вже перевірили і вже вуаля. Хочеш відчути себе ніби в розкішному спа, не виходячи з ванни? Ну, звичайно, хто ж не хоче. Так ось дивіться, тримай маленький секрет, гель для душу Rose Garden. І це просто. Бачите, який красивий текст. І для нас створив його ChatGPT. А я йду ще на один метод роботи, з яким я вам поділюся. І всіми секретами я ділюся з вами, мої дорогі. Головне, приймайте цю інформацію і використовуйте, якщо вона вам ця потрібна інформація. А я поруч.